Була сьогодні. Я казав вже, якщо ви були на панелі, ми зробили чекап ментального стану. Звучить це дуже просто і дуже зрозуміло, але ідея від реалізації відрізняється приблизно в 2,5 роки. Приблизно 2 роки команда з 15 до 20 людей, включаючи там ті, хто працює, і тих, хто ми залучали, робила цей чекап. І це от той час, з яким ми працювали з тим продуктом, з яким зараз приблизно, ну, півроку ми вже на ринку. Наш перший ринок – це Україна. Ми це не скриваємо, що ми робимо все з зазором на вихід на інші країни. Тому Україна, приймаючи до уваги, що це наша рідна країна, у нас дуже важлива соціальна місія тут, і у нас, у наших інвесторів. Ну і плюс, не знаю, можете так говорити чи ні, але дуже багато людей, які потребують того, що ми зробили, а це завжди класна історія, в тому числі перевірити proof of concept. Ідея презентації була показати, чому те, що ми зробили, є в принципі корисним. Корисним не просто для якоїсь кількості людей, для великої кількості людей. Ідея була показати, чим соціологія відрізняється від того, що ми зробили, а тобто від об'єктивної оцінки. І це дуже цікава історія, тому що я не знаю, як прийнято, в принципі, в медицині в класичній, як я кажу, а медицина, що стосується mental health, вона зараз вся побудована на соціології. От я дивлюсь на цей слайд, перший раз, коли я його побачив, це дослідження проводила компанія Gradus для платформи Олени Зеленської «Ти як?». Я коли ще раз прочитав, ну, разу чотири, я зрозумів, що от у нас приблизно тут 20 людей, так от кожна друга людина має психічний розлад. Ще раз, не шучу, не труднощі, не тривожусь, вона має психічний розлад. А далі ще гірше. 83% від нас відчувають стрес. Стрес – це теж не просто я стресую зараз, бо я переживаю, я стою на сцені. Стрес – це як щось пов'язане з психічним розладом. І це історія, коли ми перший раз побачили, ну я прям запереживав. Запереживав, що коли ми зробимо реальний чекап, що покажуть ті цифри, да, які, по суті, не будуть соціологічно досліджувати цю історію, а скажуть, що воно є. Далі ми пішли ще далі. Ми почали вивчати наступні дослідження. І от місяця два-три отримали ще одне дослідження, теж робила компанія Gradus, воно прям взорвало Forbes і всі, хто читає Forbes, бо, здається, індекс eNPS – це коли компанія оцінює співробітників, чи співробітники порекомендують її як роботодавця, сказали, що у нас мінус 19. Мінус 19 – це навіть не 0, це взагалі все дуже-дуже погано. Ви скажете, що компанії погані? Ні. Люди кажуть, що вони настільки надмірно працюють, що у них така реакція на стрес і такий психологічний стан, що не то, що вони не люблять роботодавця, вони працювати не можуть. Я подивився на це теж і зрозумів, що ще більше хочу запустити наш продукт як можна скоріше. Чому?
Бо якщо казати про B2B2C, той ринок, на який ми зайшли зараз, то питання в психоемоційному стані – це ж не головне, що вимірюють компанії. Компанії кажуть: дивись, я правильно розумію, якщо у людей психоемоційний стан дуже низький, то вони не працюють. Так. По статистиці, не люблю це слово вже останні півроку, 50% людей імітують роботу. Не то, що вони не хочуть працювати, вони не можуть працювати. Бо шахеди, бо діти в школах, бо я прийшов на роботу, а ще краще онлайн, а онлайн біля кухні, а ще прийшли діти. Це нормальна історія. Абсолютно. Що отримують роботодавці? Є багато статистики по світу. Люди якось в світі, особливо в розвинених країнах, вимірюються і кажуть, що це якісь фантастичні гроші, 70 мільярдів економії, якщо вкласти 1 долар, отримаєш 5. Всі це цифри, як називають, дуже класні. Ми читаємо всі ці дослідження, але це знову соціологія, яка вимірюється десь не у нас. І ми поставили собі за ціль сказати: окей, як у нас в країні, як у нас в компанії, як в організаціях, як от в цій кімнаті, що реально 50% людей мають психічні розлади. Психічні розлади – це хвороба. Ми зробили дослідження. От людина, яка казала, що дослідження це може і не дуже, вона зробила дослідження за роботою UA, ми зробили дослідження. Нам було цікаво, як компанії впроваджують цю історію. Чи компанії впроваджують mental health, бо якщо ви відкриєте там в Google, наприклад, навіть не в ChatGPT, програма Mental Health в компаніях, то ви побачите, ну, десь приблизно 8 сторінок інтерв'ю всіх HR-директорів цієї країни. Бо якщо є компанія, немає mental health програми, well-being стратегії тощо, то це вже, ну, прям питання. 63% кажуть, що вони її впровадили. Це фантастичний результат. Але нас цікавила не ця цифра, там дуже багато цифр було, а нас одна цікавила. От, а скільки з цих компаній, які впроваджують програму, на які витрачають від сотень тисяч до мільйонів, вообще, в принципі, розуміють, яка ефективність цих програм. 16% сказали, більшість з них вимірюють це двома речами. Вони вимірюють, чи задоволені ви нашою програмою, є такий показник CSI, чи порекомендуєте ви нашу програму. І є такий ще третій показник тет-а-тет з керівником. Але ж теж питання задоволеності програмою не має жодного відношення до ефективності програми. Чи допомогла мені взагалі ця програма? Чи вебінар був про тривогу, а в мене безсоння, чи то була депресія, а в мене РХП? Як зрозуміти? Як взагалі можна виміряти об'єктивно цей стан? Бо слово «об'єктивність» має дуже багато анотацій, тим більше кажучи, що ми кажемо, що ми науковий проєкт. Все супер просто. Є такий лікар, називається він психодіагност. Це людина, яка має освіту психологічну і ще чуть-чуть Донавчається, тому що вона повинна приблизно за 4 години людині не діагноз поставити, бо діагноз – це тільки психіатр, дати оцінку психоемоційного стану. 4 години людина-лікар, звіт, звісно, буде в формі, ну, Word плюс. Можливо, усно. Можливо, в Телеграмі голосовим повідомленням. Немає такого розуміння, а я вам зараз звіт дам в якоїсь формі. Його не існує у світі реалій. Теоретично він існує. Можна зробити інше. Чат GPT, Google. Онлайн-тестування на психоемоційний стан. Питання заключається в наступному. Як зрозуміти, який тест знайти? Бо психічних розладів, труднощів дуже багато, а тестів десятки тисяч. Людина без того, щоб хтось сказав, куди йти і що робити, фізично не зможе зробити. Ні, вона зможе забити перші 5 випали в Гуглі, пройти їх, отримають по кожному якусь оцінку, зрозуміють, що у неї середня тривога, середня депресія, відсутність там сну, чи є сон на 100%, на цьому що далі робити? Головне питання з цим. Ну і дуже важлива історія. 98% опитувальників, які ви знайдете в інтернеті, це опитувальники, які перекладені з англійської мови чи з руської. Ці опитувальники перекладені на українську мову з англійської. Це як термометр, який показував для американців там в Фаренгейтах, от приблизно таку ж тривогу ви отримаєте. Ви отримаєте 2 для американця з консультацією піти до психолога, 2 для українця приблизно це, ну, навіть не шелохнувся, бо шахед один. Ну і які компанії? Ми одна з цих компаній, яка хочуть вимірювати це об'єктивно. Є кілька компаній вже на ринку, це суперкласна історія, вони вимірюють якісь прояви окремі, ще. Ідея, яку розбили ми, це дати людям 100% чекап. Порівняння дуже просте. Ми йдемо здавати чекап крові. Ми приходимо, вони кажуть відразу 30 чи 50 показників. Ну, давайте всі. Отримуємо лістик, на лістику 50 показників, референтне значення, червоне, йди до лікаря, все нормально, викинув, живеш далі. Чому викинув? Бо, наприклад, в ділі воно там в онлайн-кабінеті зберігається, отримав наступного разу, розпечатав дві бумажки, смотриш одну бумажку, втору бумажку, що помінялось, там витрачаєш буквально 40 хвилин, все розумієш. Ідея була зробити так, щоб чекап вам давав повноцінну інформацію, об'єктивну про ваш стан. Кожне слово, яке тут написано, це так званий value proposition, який там модно казати, всі стартапи цим кажуть, роблять, і от і ми зробили. Кожне слово в цьому слайді означає під собою місяці роботи. Я постараюсь за 5 хвилин вам їх показати. Повноцінно.
Ідея була як чекап крові. Не поміряти вам стрес. О, і чи давайте вигорання. О, вигорання нема, ви здорові? Ні, щось тривога. Ідея була зробити так, щоб один раз ви отримали повну оцінку психоемоційного стану. Це доволі нескладно теоретично. Є такі класифікатори, от МКБ-11, DSM-5, в них прям описані всі розлади, які існують. Частину з них більшу можна поміряти самозвітом. Це теоретично можливо. Ми це зробили. Зараз в системі більше 20 опитувальників. Вона покриває все, що можна покрити самозвітом. Це дуже важлива історія. Самозвіт – це тестування. Є частина, яку не можна покрити самозвітом. Це відноситься більше вже там, де психіатр ставить діагноз. І ми все це валідували. Повноцінна, бо 100%, об'єктивна, бо всі ці опитувальники міжнародні, розроблені, затверджені, пройшли мільйони людей, привезені в Україну, де в Україні зроблена соціально-культурна адаптація, всі градусники показують в градусах. Кожен опитувальник в системі показує температуру для українця. І це важлива історія, це зайняло у нас 7-8 місяців. В чому суть? Ну, зібрали ми ці всі опитувальники, дуже багата історія, 22 опитувальника. Вперше ми перша організація, яка таку кількість опитувальників привезла і зробила адаптацію. Далі саме цікаве – інноваційність. Скласти цей батальйон опитувальників – це була не проблема. Проблема була зробити так, щоб люди їх пройшли. А ми розуміли, що люди десь на п'ятій хвилині кажуть, що дивись, достатньо. І оце була головна ідея. У нас є дуже потужний психологічний борд, який розробив систему тригерів. Ідея, опять же скажу слово проста, слово простота – це все головне, що я люблю в цьому. Система тригерів, яка від ваших відповідей підставляє вам наступне запитання. Ідея в тому, що внутрі системи логічні переходи, які вам дають виключно ваш індивідуальний шлях проходження. Ви отримуєте систему, яка дає вам оцінку вашого стану саме для вас. А далі пішла персоналізація. Що ж, саме головне – це персоналізація. Людина отримує свій шлях проходження, вона отримує оцінку саме для себе, свою. А далі почалась друга історія. Всі опитувальники закінчуються наступним. Двома речами. Дякую вам за увагу. Тривога 7. Чи далі абсолютно медичним і тоном, і слогом, і вордінгом опис, що це за розлад з вами. Ідея була зробити так, щоб людина зрозуміла простими словами, що з нею відбувається. Ми, по суті, з нуля переписали і написали всі інтерпретації до кожного з 50 показників. Простою гуманістичною мовою, як нас навчили наші донори, які казали, що дивіться, так не працює, бо більшість слов люди не розуміють, ми написали всі ці сотні текстів які дають людині абсолютне розуміння, що з нею відбувається. І те ж саме з рекомендаціями. Люди отримали оцінку, і далі статистика наступна. 70 плюс відсотків людей не потребує далі психолога, чи терапевта, чи психіатра взагалі. Але вона потребує деяких речей. Стабілізації деякої, бо шахеди вже не кожен день. Допомоги, яку вона може сама собі зробити, і не треба нікуди йти. І ідея така, що кожен отримує на базі своєї оцінки рекомендації, які варіюються від самих простих. Ото всі кажуть, диши квадратом. Тільки біда, що всім же квадратом незручно. Кожна людина, хтось любить дишати, а хто любить щось ще робити. До куди тобі пойти до спеціаліста. Тільки от питання. Якщо у нас болить зуб, то я знаю, що стоматолог. Нога, то, напевно, ще там терапевт. А якщо в мене от відчуття внутрішнього неспокою, мені до кого? Бо є психолог, психотерапевт, психіатр, а психолога ще й десятки модальностей, десятки методик, і піти просто до психолога так теж не працює. Так от система рекомендує саме до якої модальності якого спеціаліста треба йти, щоб ти був точно спокійний. І все це в абсолютно в науковий спосіб. Ніякого шаманства. А що ми зробили насправді, крім наукової роботи? Бо ця історія про, як я кажу, внутрішню війну. Взяли ми всі ці опитувальники, і це прям фантастика для мене була, бо я не психолог. Всі вони в більшості розроблені в до digital еру. От там AI, ні-ні. Їх люди створювали психолог для психолога на бумажці. Більшість людей, які їх автоматизували за кордоном, робили наступне. Ну, сканер є, отсканували, поклали, раз, два, три і погнали. Ну, естественно, кількість людей, які їх проходили до кінця, вони, ну, дуже невелика кількість. Бо, по-перше, це складно. По-друге, там такі питання, що ти на 5 разів прочитати повинен, прежде чим, в принципі, взагалі зрозуміти, що від тебе хочуть. Бо це самозвіт. Тому ми зробили наступне. По-перше, ми почали робити UX, який не відрізняється від того, чим ми користуємося кожен день в наших телефонах. І це важлива історія. Бо не повинно бути так, що у мене монобанк, а потім я відкриваю оцінку психоемоційного стану, а там все, знаєте, рублено, і там все, як от психологи любили до digital ери. Чому це складно? Бо, оказується, є така наука психометрія, яка каже, що будь-яка зміна в опитувальнику, чи в інструкції, чи в вордінгі відразу ламає психометричні властивості, і цей опитувальник вже неправду показує. Тому кожну зміну, яку ми робили в UX, а робили ми їх стільки, що я думав, що ми до виходу продукту не доживемо, ми робили через верифікацію.
Треба зробити однакову інструкцію для всіх опитувальників. Не можна. Добре, верифікуємо. Всі 20 опитувальників на верифікацію. Верифікація – це люди, які відповідають на ці питання, і ти порівнюєш, чи зміна текстів на початку, як інструкція, змінює ці властивості. Абсолютно наукова робота. Ми зробили ці дві речі, і це найстрашніше, що в мене було за весь проект. Бо психологи наші кричали, що будь-яка зміна — смерть, не научність, а люди, які кажуть, що це не научність краще, ніж та научність на бумагі, це от тут починається інновація. Ми розробили і впровадили tone of voice. Цікава історія. Як психолог до нас звертається? А як ми до нього? Ну, до будь-якого психолога на ви. То у нас було питання. А онлайн теж в системі казати на ви? А вона як тобі повинна казати? Ми не просто заморочились. Ми довго спілкувалися з клієнтами, брали спеціальних людей, які нам прямо писали tone of voice. Це tone of voice ми тестували довго. І цей tone of voice ми проганяли через AI, писали всі тексти виключно через tone of voice, щоб людина відчувала ті речі, які її мотивують, як мінімум, пройти, зрозуміти і довіряти. Наступна історія була про те, що люди не люблять проходити будь-які опитувальники. Люди сказали, оказується, вони не то, що не люблять, вони кажуть, скільки часу? Просто скажи час, і я скажу да чи ні. А ми не знаємо. Бо індивідуальне проходження, бо після кожного питання система перераховує кількість запитань. Ми робили цей prediction моделі, і зараз ми маємо time bar, так званий, де людина прям бачить, скільки залишилось. Це відразу в космос улетіла кількість залученості і проходжень. Зараз у нас такий показник 95%. 95% проходить до кінця. Останні два важливі з точки зору нашої современності. Ми робили речі out of the box, розуміючи, що кожна хвилина і кожна секунда, насправді, яка людина там в платформі сидить і не отримує результат, вона піде. Ми убрали мишку і зробили клавіші. Ми довго думали, як мотивувати людину проходити другий раз. Все дуже просто, ми почали з динаміки. Більшість людина проходить другий раз, просто щоб зрозуміти, як її показники змінились. Якщо ти людині кажеш «диши квадратом», і вона подишить 2 тижні квадратом, вона хоче зрозуміти, це допомогло або більше квадрат не пропонуй. А для цього вона хоче отримати динаміку 55 показників. Вони всі казали, ти знаєш, я от аналіз крові, ну все хорошо. Но дві бумажки поруч і порівнювати, ну це ж просто печаль. Їх же напечатати треба, порівняти, динаміку якусь показати. Ми планували вийти на фонди. Я вже казав це. Це була історія успіху, яку ми всі так хотіли, бо були компанії, які давали багато грошей грантових, і фонди були дуже зацікавлені, вони і зараз зацікавлені. Зацікавлені в чому? В тому, щоб робити ефективність терапії.
Я хочу зрозуміти, як мої психологи ефективно працюють, як кожна гривна, яку вкладаю, ефективно працює. Я хочу розуміти, щоб люди, які проходять на програму, мали на початку якісь результати, в кінці. Ця історія, вона з точки зору ефективності, вона дуже працююча. Єдина проблема залишилась, USAID вирішила поки піти з України і в світ взагалі. Але ми працюємо з всіма фондами. Максимально ті, які зараз працюють з людьми і допомагають. Великими фондами, які працюють з тисячами, з мільйоном людей. Для нас немає значення кількість людей, важливо, що інструмент допомагає їм працювати. Ми пішли в B2B2C, так званий. B2B2C – це корпоративні компанії, з яких я починав, які зараз опікаються взагалі не емоційним станом. Жодна компанія не хоче well-being стратегію раді well-being стратегії. Вона каже, як це на продуктивність праці впливає? Що з лікарняними робити? Що робити з чорним? Люди уходять. Як зрозуміти, що той айтішник онлайн, який камеру 2 місяці не включає, він ще заяву не написав, він живий, бо він мовчить і навіть мікрофон не включає. Для них важливо зрозуміти, як це впливає на їх бізнес. І ми цим допомагаємо. Як це працює? Всі корпоративні компанії, звісно, кажуть, не працює, якщо він узнає, що я знаю. Система має повну анонімізацію. 100% ми розділили медичні і персональні дані, і це важлива історія. Компанія бачить виключно анонімізовані дані, які базуються на там кількості груп, показників тощо. Легкість підключення. Це важлива історія, бо, знаєте як, коли ти приходиш з маленьким сервісом і кажеш, зараз IT-команда, API, інтеграція, там, в Доктор Relax, місяці. З нами так не працює. Ми зробили standalone платформу. Все, що потрібно, це ідентифікатор, у нас це пошта. Розгорнути систему в будь-якій компанії займає приблизно півгодини. Одною кнопкою ти додаєш будь-яку кількість e-mailів, людям приходять запрошення, люди працюють в системі. Все. Це була принципова позиція, з якої ми починали. Проходження з будь-якого пристрою 24/7. Ну, друге питання у корпоративних співробітників: так я на роботі не можу, бо в мене сусіди. Ти можеш будь-коли, з будь-якого пристрою, це принципово, 24/7 користуватися системою, бо ця система не скринінг тестування для твого роботодавця. Це частина турботи про тебе. Бо в першу чергу результат отримає саме людина. Вона отримує весь пакет від оцінки, оцифровки, інтерпретації, рекомендацій. Бо наша задача не робити дослідження карательного методу. Наша задача допомогти компаніям, щоб люди зрозуміли, що якщо ти не спиш, то це не питання, що ти не можеш виспатися. Щось тебе турбує.
Ну і це зручний кабінет. Компанія має повністю онлайн-дешборди з кастомізованими звітами, з вигрузками. Тобто компанія може приймати будь-які рішення стосовно well-being стратегії, коригування стратегії. Дуже важлива історія, як доказати фінансовому директору, що мені потрібен мільйон. Це все ці питання, на які компанія, як я казав, 16% вимірюють. Чому? Бо вимірювати нічим. Ну і є кілька ключових речей, на які ми звертаємо увагу. Оце я вас точно не удивлю. Всі міряють NPS, eNPS, ми його теж міряємо, для нас це важливо, CSI. Це історія класична. Колись мене одні люди навчили це робити професійно, от ми стараємося робити це професійно. Дві речі, на які зараз звертають увагу клієнти, для нас це принципово. Ми зробили так, що середній час проходження в системі 7 хвилин 45 секунд. 7 хвилин 45 секунд, щоб в середньому пройти оцінку, в якої 55 показників, кількість запитань сотні, які тобі даються в залежності від твого стану. От. І головне, що 95% зараз проходить добровольно. У нас немає поки компаній, які кажуть «треба». Добровольно 95% проходить. Це не один коментар. Нам дуже багато дають таких коментарів. Я казав от, на виступі, на дискусії, що в мене завжди є файл, щоб доказати, що ми наукові. Це N сторінок публікацій, які ми зробили, адаптації, верифікації, модифікації, все. Але оце найкращий комплімент. Перший раз, коли ми взяли опитувальник, перший, і на собі протестували, і на наших інвесторах, вони сказали, це все. Бо з 10 питань по 7 питанням були питання, що це означає і що мені з цим робити. Зараз ми отримуємо такі коментарі. Як це так просто і швидко, це точно не научно. І це найкращий коментар, який ми отримуємо з точки зору, що ідея була зробити не научно, а швидко і просто. Ну і це питання, бо зараз ми коли приходимо, я в частності займаюся дуже багато продажами, ото питання, ну теж AI все робить. Я завжди кажу, бо наш психологічний борт, він такий у нас потужний, як вони кажуть, много PhD. От вони мені кожен раз, коли я підходив, казали, там AI люди роблять. Вони мені прям писали офіційно з підписами і казали, що дивись, оце наша позиція, підете, науковість закрийте. Зараз OpenAI чи будь-який AI для того, що ми робимо, не готовий відкрити по одній причині.
Бо верифікація відразу вмирає, науковість відразу вмирає. Бо там поки все. Коні, люди, всі, хто роблять запроси, додають якусь інформацію. Для нас це було проблемою, бо ми розуміли, що без AI персоналізації не можна зробити. Коли кажуть 200 рекомендацій або 300, люди кажуть, ха-ха, в AI їх там десятки тисяч. Тому те, що ми робимо зараз, а ми йдемо прямо швидкими темпами, ми створюємо свою внутрішню закриту модель. Ідея дуже проста. Всі питання персоналізації ми прикладаємо на внутрішню модель, яку ми навчаємо. Це внутрішня Вікіпедія, бо люди читають всі наші інтерпретації і кажуть, хочу ще 10 питань. Це рекомендації, бо люди кажуть, дивись, квадратом дишать не хочу, дай ще 8 альтернатив. У нас все це є, але на платформі це, на жаль, без AI доволі складно реалізувати. Ну і третє, що люди кажуть, от дивись, от такий графік, а я хочу ще три таких, тільки іншого кольору. Все це ми реалізуємо в рамках того, що називається AI. Ми над цим працюємо. Це дуже складна робота, така ж наукова, бо те, що ми робимо, ну, такого немає взагалі зараз. І ми дуже сподіваємося, що OpenAI зробить модель і відкриту, більш насиченою. Вони це роблять, напевно, ви чули. 200 психологів зараз сидить мінімум в компанії, які генерують рекомендації, які зашиваються в AI. Вони зрозуміли, бо кількість запросів на психометричні штуки, на психологічні в ChatGPT вже, по-моєму, перевищує там мільйони. Всі хочуть лікувати через ChatGPT.